Я, соловей-розбійник, чудо-юдо землі руської, я страх наганяю, людей вбиваю, наді мною безвладний князь київський, а Муромець Ілля поборов мене.
Я Муромець Ілля, колиска моя, славне місто Муроми на Чернігівській землі. Зцілив ноги мої Господь, руками прочан, тому Русі Київській в пригоді стала сила моя. Від землі рідної прибувала вона, від роду хліборобів, трударів, переможний бій мій над татарвою, ворогом Руси моєї. Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вертав до порога, де батьківська рідна земля. Країно моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва.
Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і сила, калини цвітом хрещені вони.